Я до вас прийшла з списком тих книжок, які прочитала у жовтні. В мене було 8 книг, і одна з них – це якраз таки графічний роман від ілюстратора Жоржа Беса «Дракула». Дуже класні ілюстрації, дуже цікава історія, з радістю перечитала і залишилась в захваті. Це такий нуарне виконання, просто лайк. Також я дочитала Копенгагенську трилогію, це в нас «Юність» та «Заміжжя», дуже болючі книжки, про все розповім детальніше в прочитаному, але скажу відверто, що читати ці маленькі книги було дуже і дуже боляче. Також в цьому місяці я познайомилася з Террі Пратчеттом та вирішила прочитати його «Морт», і скажу відверто, що це, певне, трішечки не мій цикл, але все ж таки про відьмочок я прочитаю серію, мені дуже-дуже цікаво, чому той цикл настільки сильно вихваляють. Ця ж книга в мене читалась швидко, так, але це четвірка і не більше. У якості виконання книжкового бінго одного з пунктів я прочитала «Золотого жука», саме цю повість Едгара Алана По, якого не читала ще, певне, зі школи, взяла в бібліотеці ось такий екземплярчик, скоро буду віддавати. Я не скажу також, що Едгар Алан По – це мій автор, але, в принципі, це було цікаво, тим паче, що це така певна для мене експериментальна література, і я його прочитала лише в рамках книжкового бінго. Посібник з убивства для хорошої дівчинки я читала, якраз таки оглядала в читацькому щоденнику. Дуже цікава була історія, я поставила їй 4,5, і певне, все ж таки продовження я візьму і буду читати, хоча насправді після самого прочитання я ставила знак питання з приводу продовження, а зараз розумію, що мені цікаво. Ну і також я прочитала «Мемуари лісу», це у нас друга книжка, я вже придбала собі третю зимову історію, залишилось лише дочекатись, коли буде весняна. Дуже болюча штука, ніби це дитячі історії, але вони під собою мають дуже дорослі теми. Точно лайк, я завжди буду радити ці історії і взагалі ця тетралогія просто в саме серденько. Читайте «Мемуари лісу». Що ви цікавого прочитали у жовтні, пишіть в коментарях.